Я пішла з онлайн-школи і почала працювати сама. Привіт, я Maryna, і на своєму каналі я говорю про всі секрети вчителів і трохи про вивчення англійської мови. Спершу про мій досвід роботи в онлайн-школі. Це всім відома, доволі розкручена мережа шкіл. І я вирішила спробувати свої сили попрацювати там. Ну, типу, система, все круто, стабільно, є база учнів, є матеріали. Круто, класно, пробуємо. Я подала заявку, відправила своє резюме. Після цього мені прийшла відповідь, типу, давайте зустрінемось. Я така: клас, круто, давай, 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 ура. І потім було інтерв'ю. Після інтерв'ю був ще один етап. Після цього мене погодили. Я така: вау, супер, є, ідемо далі. Потім почалася просто купа паролів, купа почт. Додавали мене всі можливі чати, якісь платформи для обговорення всього на світі просто. Я сказала собі: окей, непогано, <laughs> але щось дуже багато мене заспамили всіма штуками. Я така: ну окей, це не основне. Давайте мене вже до уроків допускайте. І тут почалися уроки, тут почалися дзвінки, за мною в мене був графік, там було написано, який учень, коли має мені подзвонити. Супер класно, уроки годинні по 55 хвилин. Ну і все. І почалася <laughs> спека. Почали дзвонити люди, хтось приходив, хтось не приходив, це нормально, хтось спав в ліжку на уроці, хтось сидів за столом, тобто ситуації були різні. Але навіть не про це. Один, другий, третій, п'ятий, десятий урок, і тут я просто піймала себе на думці, що фух, щось одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, нічого не змінюється, що ця стабільність і сталість почала мені вже ось тут набридати. Почало ставати нецікаво і нудно. І це був перший дзвіночок, коли я задумалась, що мабуть, працювати в онлайн-школі – це не та система, яку я люблю і яка мені потрібна. Але навіть з цієї ситуації я зрозуміла, що є деякі плюси і мінуси мого experience у в онлайн-школі. Почнемо з мінусів. Перше – це надмірна навантаженість всіма чатами, платформами, якоюсь активністю з усіма іншими вчителями і так далі. Ну, прям такий перебор. А друге – це система, яку ні на крок, в принципі, не можна порушувати. Тобто ти системно підключаєшся на урок, ти працюєш з учнем виключно по тих от матеріалах, які придумала школа. І так, на початку це може здатися класно, так, що я ні про що не думаю, все круто, я нічого не вигадую, от є вправа, от є тест, от є слова, от є завдання для слів, і все. Але навіть учню після 5-10 заняття теж стає вже так, нудновато. І якщо ти не такий активний егегей вчитель, то учень просто буде засинати на уроці від тих завдань, які там були. Вони можуть бути корисними з однієї сторони, але вони зовсім не ангажують учня до якоїсь такої активності і, найголовніше, мови, спілкування. Так? Цього, майже немає, такий мінімум. Як для мене, вчителю з таким непоганим досвідом в 10 років, фінансове питання також стає доволі важливим. І тут воно залишає бажати кращого. Відразу з цього можемо вийти в плюс. <laughs> Це може бути плюсом для початківців, для вчителів-початківців, які хочуть попрактикуватися, як спілкуватися з людьми, як подивитися, як працює взагалі система, як іде планування уроку і так далі. Тобто звідси з цього мінуса для мене випливає плюс для когось. Цим можна користуватися. Стосовно плюсів, так, ти не витрачаєш час на підготовку до уроку. Але тут вже залежить від тебе, який урок ти, як вчитель, хочеш піднести своєму учню. Нудний, такий заспамлений якимись дуже нудними і некорисними словами, чи прям класний, активний, з спікінгом, з комунікацією, з цим обміном енергії. Якщо ти більш спокійний, такий амьобненький, то окей, сюди. Якщо реально хочеться бачити результат свого учня, то, відповідно, онлайн-школа і системність – це трошки не про це. З плюсів це класна платформа. Ти підключаєшся в одному віконечку ти з учнем, тут відразу видно весь матеріали, словничок для учня класний, вчитель також завжди відслідковує прогрес учня. Також прикольно, це плюс. Але на цьому все. <laughs> Більше плюсів я не знайшла, тому вирішила, що шлях онлайн-школи англійської мови не для мене. І я прийняла рішення піти звідти. Пропрацювала я там 1,5 місяці, і цього було достатньо, щоб збагнути, що досить.
Мені хочеться активності, мені хочеться креативності, мені хочеться результату і мені хочеться вдячності та очей, сповнених ентузіазму від моїх учнів. І що ж далі? З онлайн-школою покінчено. І тут на мене насипалась купа страхів. А що робити? А як себе просувати? А де брати учнів? А яку ставку ставити за годину? Чи там за 30 хвилин? А як вести комунікацію? А як то? А як сьо? А графік? І просто це все так на мене посипалось. Але я з цим справилась і надалі класно справляюсь, але це вже тема зовсім для іншого відео і розмови. Тому, як я прискорено почала долати свої страхи і починати працювати самостійно, буде в наступному відео. І щоб цього не пропустити, підписуйся обов'язково, став лайк, ну і дзвіночок, щоб ти був першим, хто це побачить.